Кажуть, динозаври вимерли і назавжди стали минулим. Але всі забули про еволюцію можливих потомків. Одного такого нам довелось побачити. Гучний, безкомпромісний монстр, здатний на таке, про що інші звірі навіть і не мріяли. Dodge Ram T R X на тисячу сорок сил. Кращий потомок Тирекса.
Вітаю всіх! Ви на каналі Smart Centre. І для тих, хто нас вперше, розповідаю, що ми займаємося автомобільним бізнесом, любимо круті тачки, відвідуємо автомобільні фестивалі і взагалі все, що пов'язане з автомобілями в Україні, а скоро і в всьому світі. Ви це побачите. І цього разу наша задача вам розповісти про Ram T R X. В більшості в інтернеті ви можете бачити, як всі показують, розказують як про вау-ефект, вау-автомобіль. Але з іншої сторони, це парадоксально прикольний автомобіль на кожен день, практично ідеальний. І наша задача вам це показати, щоб ви мали повноцінне розуміння про автомобіль. Отож, дивимось. Щоб зрозуміти цей пікап, треба трошки історії.
У дві тисячі десятому році Ford створив те, чого до того просто не існувало, і це Raptor. Це був не просто пікап, а справжній баджа-трак прямо з конвеєра. Довгохідна підвіска, ві вісім під капотом, Fox Racing підвіска і все це з гарантією від самого заводу. Його тестували у пустелі Мохаве. Він проходив трасу Баджа тисяча у випробуваннях і виживав. Raptor захопив ринок і став іконою досить швидко. Шеві і Рам спочатку просто довго спостерігали. Але з часом конкуренція зникла зовсім, бо Raptor залишився єдиним у своєму класі. Форд навіть пішов ва-банк, замінив ві вісім на ві шість турбінами і все одно тримав лідерство.
Рам відповів аж через десять років, але як? У дві тисячі двадцятому світ побачив Dodge Ram тисяча п'ятсот T R X.
T R X створювали майже п'ять років. Все почалося з концепту Rebel T R X у дві тисячі шістнадцятому році. І тоді всі думали, що це просто шоу-кар, але в Ram уже тестували прототипи. Вони взяли двигун від Hellcat шість і два ві вісім з компресором, інтегрували сімсот дві кінські сили у посилену раму, розробили незалежну адаптивну підвіску Bilstein Black Hawk E два і побудували машину, що реально працює в умовах баджа. T R X навіть отримав заводський сертифікат на стрибки, офіційно став найпотужнішим серійним пікапом у світі та виграв титул Truck of the Year за версією Motor Trend.
Його навіть назвали T-Rex, як натяк того, що він поїдає Raptors. Ну, ви зрозуміли. Для особливо уважних на дні центрального підлокітника є отаке от зображення. І якщо розгледіти, можна побачити розмір T R X, як його зобразили, людину, самого T-Rex, гігантського динозавра. І зверніть увагу, ось цього маленького динозавра під назвою Raptor. Це маленький натяк.
Кажуть, що е, розмір машини має велике значення, як виїхати з парковки. Але ми можемо собі це дозволити, щоб Юля виїжджала рамом T R X, е, тому що у нас дуже гарні відносини з однією фінансовою структурою, а саме це O T P Leasing. І ще є у нас пару банків, якщо O T P-шники відмовлять. І Юля може допустити помилку і придбати собі T R X. Зараз я трошки коригую Юлю, прижмись до челіка ще. Все, тут пролазиш?
Да, вроді, там.
Все, давай. Не бійся, він такий великий, як здається. А ще у нас на допомогу приходить камера і парктроніки вкруг. Зараз ми дивимось, оп, все, що ми раніше, о, до речі, Юлькін корвет.
О, потрібна штука.
Так Юля і залишається їздити на корветі. Да, Юль?
Ще ні, ще ні.
Е, наша задача в цьому відео розповісти вам, що дівчинка двадцять років може керувати цим великим монстром і нічого страшного тут нема. Тому що багато людей е, задаються впевненим питанням, чи варто мені купувати це авто, як я їм буду керувати, а як я в місті буду паркуватись. І куча таких, ну, я вважаю, недоречних питань у людей в голові.
До речі, коли я сіла перший раз за кермом корвета, я набагато більше боялась. Вот.
Корвет нижче, видно менше, так що, Юля, поїхали. Зараз ми їдемо, і Юля буде через трам розповідати вам про враження.
Я боюсь! <laughs> Я боюсь!
Ще раз нагадую, що спонсором цього відео є фінансові структури, які нам нададуть кредит.
І можуть вам, якщо треба.
Да, якщо, до речі, вам дуже подобається автівка, але ви не знаєте, чи потягнете ви її фінансово одразу, чи впевнені, що одразу ви її не потягнете, але впевнені, що зможете виплатити, є дуже класні умови, і ми можемо вам в цьому допомогти. Тому не соромтесь, їздити на T R X це не соромно. А соромно, мені здається, не їздити на T R X.
Це круто. Соромно не їздити на T R X.
<laughs> Юля, ну розкажи, будь ласка, про загальні враження, як тобі на дуже великій автівці їхати по місту, страшно чи ні?
Я думаю, звикаєш до всього. Людина максимально дитинна істота, розумієш? Що зараз я там подивилась разочок туди-сюди, ага, я їду посередині, ага, от мої габарити, і все, одразу буквально. От якщо ви людина, яка довго за кермом, якщо ви водій зі стажем, якщо у вас є певний там стаж на різних автомобілях, я не кажу обов'язково про пікапи різні, а просто там одна машина, друга, то ви, в принципі, також швидко звикнете. Бо у мене, хоча і тимчасові права, але професія у мене така, що я поїздила вже досить на різних автомобілях, це і спорткари, кросовери, джипи і так далі. От, і в принципі, з цим досвідом
А на пікапі? А чи їздила ти на T R X?
Перше.
Так, що у нас ми бачимо? Ми бачимо розмітку на передній камері. Це, я думаю, функція має бути для вас цікава на перших трьох годинах користування цією машиною. Да, і, до речі, на вулиці не холодно, тому у нас увімкнено обдув сидінь.
Знаєш, із цікавих моментів T R X ви завжди бачите обличчя людей позаду себе. Можна дивитися на реакцію. От раз, два, і я просто дивлюсь на цих людей.
Справа в тому, що тут стоїть камера, вона розташована в задньому борті, і дуже прикольно видно, як люди дивляться. От чувака обличчя не видно, приїдь трошки вперед, бо його не видно. От, і можна дивитися, як люди фоткають три ікс, як вони слухають, відкривають вікна для того, щоб почути цей звук.
Ми, ми порушуємо трошки їх особисті кордони, але ми про то нікому не скажемо.
Да.
Другий момент, який допомагає, до речі, з приводу кузова і взагалі тягових можливостей автомобіля. Для того, щоб вам в перспективі комфортно було з прицепом їхати, то тут дзеркала розділені на два, і вони ще розвертаються, можна взагалі ширше їх зробити.
Ця функція доступна на більшості пікапів, і виглядає вона отак. Що, тепер ми можемо бачити все е, навіть трошки більше.
Так, а тепер в перериві між двома поїздками, зараз ми будемо їхати в поле, я розкажу трішечки реальне враження, перше враження за кермом. По-перше, є два факти. Перший факт – це офіційно найдорожчий автомобіль, за кермом якого я взагалі була, і це страшно спершу капець як. І другий факт – це те, що після корвету, я володію корветом, який максимально керований, маленький, компактний, купешка, ну дуже складно розуміти спочатку величезного пікапа. Ну, щоб ви розуміли, там стоїть Ford Explorer, зараз показую вам, це гігантський джип, і в порівнянні з ну, правильним пікапом він просто маленький. Це важко, але парадоксально, що за три хвилини цей страх проходить, і ти адаптуєшся повністю до всіх допоміжних асистентів, які у тебе є. Тобто камера триста шістдесят для виїзду з парковки, тобто камера переднього виду для того, щоб стояти в заторі і показує добру дистанцію перед автомобілем, який попереду вас. І плюс величезні зеркала, в яких максимально все круто видно.
Юлі все зрозуміло по керуванню T R X. Е, сів за кермо я так більш комфортніше, тому що хтось все-таки любить низькі круті тачки. Е, що ми маємо? Зараз, зараз ми намагаємось припаркуватись, тому що, кажуть, такого монстра паркувати дуже важко. Але я вам скажу так, ну не дуже важко, просто треба буде трохи пройтись. Зараз у нас є приклад, тому ми їдемо на T R X і паркуємось просто трохи далі від входу, наприклад, як стоїть цей рейнджер. Багато людей вважають рейнджер не до пікапом, але йому теж, те, теж треба півтора місяця по довжині. Так що ми спробуємо ще раз, може у нас з'явиться два підряд вільних місця. Ще давайте я покажу вам, як буде виглядати, якщо будете просто паркуватися на звичайній легковій автівці. Я думаю, буде цікаво. Не порушено.
Так як це машина пікап і в вашому кузові мають бути дуже корисні речі, то мені здалося, що у нас є камера, яка показує те, що лежить у нас в багажному відділенні. Подивись, як це виглядає.
Це просто банери там.
Да, але дуже круто видно в камеру заднього виду.
Ну а тепер погнали під капот. Архітектурно це той самий ві вісім шість два з чавунним блоком і компресором Roots на два і чотири літра. Але допрацьований він з компресора й до піддону, тому зараз буде репчик. В місті бурчить, це не просто пікап, це Ram TRX, а не Raptor, а Храп. Холодний впуск фі моментом в житті. На впуску вже градуси зовсім не ті. Інтерчилер у справі охолоджує злість. Береже інтеркулер, бо в ньому вся міць. Програматор ейч пі Tuners тримає контроль, бо в нього, якщо чесно, серйозна роль. Коробка підсилена, тримає момент, бо крутий тут розвалить Raptor ущент. Форсунки інжектор Dynamics на тисячу триста кубів. Заливають бензину більше, ніж є вам тут слів. Це не просто тюн, це війна за респект. А хіба має Raptor такий ефект? Більше такої жесті знімати ми не будемо, просто всьому вина TRX. І в результаті тисячу сорок кінських сил на чотирьох колесах. Це не просто цифри, це десятки тисяч американських доларів. І з'являється логічне питання, скільки ж там нуль сто? У заводському TRX чотири з половиною секунди до сотні, у нашому ж три з половиною. три з половиною на три тонни ваги, просто вдумайтесь. Це практично суперкарівський рівень на пікапі. Ну і звісно, Ram TRX – це ж не просто великий мотор на рамі. Без правильної підвіски це буде неконтрольований монстр, тому тут була спроєктована спеціальна система для високошвидкісного офроуду, що дає йому можливість і стрибати, і пригати, і ганяти по піску, і по болоту, і так далі. І попрошу, це без шкоди для автомобіля. Спереду у нас подвійні поперечні важелі з винесеними точками кріплення для максимального ходу. А ззаду у нас п'ятиважільна підвіска і не ресори, як в мене в корветі чи в звичайному рамі. Тут зовнішні резервуари, адаптивні клапана, які дають змогу стрибати, не метафорично. Але сьогодні, на жаль, ми перевіряти це не будемо, оскільки машина стоїть у нас на продажу. Дальність польоту складає один метр і більше, але менше метра ніхто не стрибав. Ну а по колу встановлені прогресивні пружини Eibach, які дають стабільність на швидкості і керованість. Кліренс, як ви бачите, тут доволі великий – тридцять сантиметрів. Хід підвіски спереду у нас також тридцять три сантиметри і тридцять п'ять сантиметрів ззаду. А якщо говорити про гальмівну систему, то тут стоїть ер один Concept. Можливо, для людей, які не дуже в автотемі, це звучить страшно і одні матюки, але насправді для людей, які цікавляться пікапами і роздумують над покупкою автомобіля такого, це дійсно дуже важливо.
А ще T R X – це прекрасний автомобіль на кожен день. І доказ тому в салоні.
My own damn felony, how you do me mentally? Heart is my own enemy. Love it and I hate it, but your energy like ecstasy, fading out identity. Your voice is my melody. You overtake your personality.
Ой, який панорамний дах, шкіра, алькантара і навіть карбон. дванадцятидюймовий екран, Harman Kardon музика, вентиляція сидіння, просто все, що можна собі уявити в пікапі. Про відсіки, звісно, також не забули. Відсік раз, відсік два, відсік три, ну і звичайний стандартний бардачок. Словом, комфортно і по-американськи. Зараз запитаємо, яке паливо треба лити.
Ну так, бо щось стрьомно залити, що попало. Атмосферний <laughs> челік їздить на сотому, а тут не атмосферна машина.
Компресор.
Зараз каже літр дев'яносто дев'ять гривень, каже, в центрі Києва щось перепомнив. Алло, привіт. А скажи мені, будь ласка, хочу заправити е, чорну диру для бензину і не знаю, що туди лить. V-Power піде, ні? Тільки сотий на ю пі джі. Та де півбака? Чверть бака ще. Так ми з'їздили на Київське водосховище. Ти ж знаєш краще нас, де ми їздили. Так, Тесла, у нас є тут Тесла. Діма, я думаю, не проти. А у вас потужна Тесла чи ні? Тесла потужна у вас? Думав, спробую, що воно таке. Гарного дня вам! Так, тесловіки нас наламали. Ну, це про те, що ця машина справді лякає просто. Ну і е, були заїзди.
Он їдуть, їдуть, давай, вітер.
Ні, Тесла не їде.
Але страшно було, скажи.
Ну так, да, йому треба було відмовитись, щоб він зміг, е, ну, коротше, ну, може потужністю, може хитрістю, тут таке.
Щоб йому не страшно. О, бачимо знайому людину.
Да, можемо з Евіком зараз заїхати, але я думаю, що я куплю до вечора цю машину собі і все, я буду ганяти за всіма. Ще йдемо з заправки ю пі джі, от щойно приїхали на той, на тій стороні дороги. Задули ми, у нас була чверть баку, ми задули чотири тисячі гривень, і у нас зараз бак без чверті. Тобто дві чверті – це половина баку на чотири тисячі гривень сотого бензину. В принципі, це непогано дуже. Це говорить про те, що бак великий, і вам не треба буде заправлятись кожні там двісті-триста кілометрів. Вам баку бензина вистачить на цій машині доїхати до Одеси, до Львова без питань, якщо ви живете в Києві. Так що це дуже зручно. Великий бак – це великий плюс для великого двигуна з компресором по тисяча сорок кінських сил. Відповідаю на питання, яке цікавить багатьох, багатьох людей. Їздимо ми в режимі авто, режим спорт ми не вмикали, тому що ну, немає з ким ганяти просто. Не побачили жодного Суперника достойного, який, на наш погляд, хоча б зміг би просто там сильно не відставати. Тому тут перемикаються режими. От, тут є режими для бездоріжжя, для снігу. Ви можете бути альпіністом, ви можете бути гепардом, ви можете бути ким завгодно. Зараз ми в режимі потужного повільного бігемотика пересуваємось містом. Ми великі, нас всі об'їжджають, у нас ніяких питань немає. Я навіть в пробці демонструю, вмикаю поворот, Юля показує, що тут пробка. І, ну, перша машина, яка їде за нами, вона пропускає. Це не через якусь там, обов'язково треба подякувати. Це не через якусь там крутість чи ще щось, але чогось люди підсвідомо вас пускають. Далі, по офроду, у мене враження теж, ну, просто скажені, просто машина дозволяє їхати як вам захочеться. І справді на глибокому піску ми раз зупинилися, вмикнули тут кнопочку фор ві ді Low, і машина незрозумілим чином, вона якось трошки підтряхувалася, але виїхала з дуже, досить глибокого піску, ну, без е, напрягу. В загальному, що я можу сказати, що я взяв би собі таку машину на кожен день. Так, витрати пального великі, але коли ти проїжджаєш кожен кілометр, розумієш, на чому ти їдеш, воно того варте.
Після всієї цієї алькантари, після карбону, після технічних характеристик, підвіски і історії автомобіля, звісно, залишається питання, хто ж такі машини купує взагалі? сто сорок п'ять тисяч доларів коштує це авто, і воно продається у нас. Тому ви можете прийти, завітати, поїхати, тобто взяти тест-драйв, оглянути автомобіль і купити, якщо вам воно сподобалося. Отже, для людей, які, в принципі, відносяться до тих, хто не сприймає Ram T R X як просто транспортний засіб, щоб пересуватися. Це філософія, це стиль життя.
Якщо ти власник T R X, ти маєш абсолютно законне право хвалитися тим, скільки разів, де ти застряг, що ти витворяв на бездоріжжі, навіть на дорогах.
Період володіння таким пікапом в житті, він запам'ятовується назавжди. А в очах людей, перехожих, він завжди теж залишиться у пам'яті. Тому не прощаємось, підписуйтесь, а я побігла їздити по піску.